Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 18 глава, з 15 по 17 вірш. Одного разу приносили до Ісуса дітей, щоб Він до них доторкнувся. Учні ж, побачивши, заборонили їм. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Амінь кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не увійде в нього». Сказали ж ті, що почули це: хто ж може спастися? Він же сказав: неможливо у людей, можливе у Бога. Сказав же Петро: ось ми покинули все й пішли за тобою. Він же сказав їм: амінь кажу вам, немає такого, хто покинув би дім або батьків, або братів, або жінку, або дітей заради Царства Божого, не одержав би набагато більше в цей час, а у віці майбутньому життя вічне. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.